Наш приезд вызвал ажиотаж. На следующий день мы собрали людей в трех местах: на вокзале, в роллердроме и в торговом центре. И развели на местности флешмоб. Горожане даже не понимали, что это флешмоб. Они думали, что мы все сумасшедшие.
Нормальні люди вдома відпочивають, а я, напевно, що трошечка десь <laughs> ненормальна, тому що я хореографію перевела до своєї власної домівки.
Всюди, як то говорять, Зали позакривали.
Зали закриті.
Я дозволяю дітям, щоб вони приходили, тут займалися. Може, щось з часом моя дочка доб'ється, який зал десь виб'є. Я вважаю, корисна справа, то дуже добре, тому що людина себе почуває веселіше, походка міняється. І взагалі життя таке радісне, коли танцюєш, себе дуже краще почуваєш. Я буду дуже вболівати за всіх дітей, не тільки за своїх, за весь наш Львів, хто там поїде.
Місто Львів – це просто клас! Ми танцюємо для вас!
Быстро!
Мені подобається цей проект тим, що незалежно від віку, незалежно від професії, можуть взяти участь всі бажаючі, які просто з драйвом хочуть навчитись танцювати. Ми з вами повинні довести, що Львів – найкрутіше місто України!
Я їх привела, щоб з дитинства дітей привчати до культурного виховання.
Музика стоп! Сейчас все трапиться.
Львів, привіт! Я приїхав спеціально підтримати Львів, тому що знаю, що саме львів'яни є найталановитішими, найсильнішими, і ми маємо перемогти в цьому проєкті! Давайте покажемо всій Україні, що ми є найкращими, що ми є творчими особистостями, що за нами майбутнє, що Львів просто the best!
5, 6, 7, 8.
Прийшли сюди потанцювати, доказати, що Львів найкращий.
Так. Ми дійсно віримо в те, що цей проект об'єднає Україну, тому що тут така енергія і таке об'єднання. Дійсно, насправді це дуже круто.
Це щось нове для мене, я юрист. Я такого ніколи не пробував, але тут враження просто супер.
Підтримуємо нашого найстаршого учасника команди.
Мені 53 роки. Моя ціль – удосконалити свої знання в хореографії сучасного танцю. Групу, яку я веду, це танцюристи народного танцю в основному. Но хочу дуже-дуже займатися і бальною хореографією, і сучасною. У мене коліно травмоване з дитинства, але коли починаю танцювати, забуваю про всі болі, про всі травми, це не заважає мені приймати участь в проєкті. Я рахую, що такі люди, як я, повинні активно танцювати, життєрадісно, бути такими, як ці учасники цього проєкту, молоді, енергійні люди.
Моя мета бути схожою на наших хореографів.
Я дуже рада, що у нас такі класні хореографи. Я багато про них чула, багато де бачила, особливо Ютіна, <laughs> я його люблю дуже.
З такими вчителями все вдасться просто супер.